Друзі, привіт! У мене є бажання записати відео стосовно двигуна D V шість, наприклад, Е, це Євро п'ять, дізель, об'єм один і шість. <clears throat> Він встановлюється, цей розпредвал ем, в цих двигунах, і він має е, свою, м, свій такий нюанс. <clears throat> Наприклад, коли е, при обриві ремня Г Р М зустрічається, наприклад, е, поршень з клапаном, то багато ймовірно, що клапан не загнеться і коромисла також не зламається, тому що на цьому валу ці кулачки, вони просто напресовані. Е, Що це дає? Це дає м, те, що е, можна, можна таким чином, е, якщо трапилась така е, проблема, чи, наприклад, некваліфіцирований якийсь робітник невірно встановив, замінив ремень Г Р М не по міткам, чи ем, доп- допустив якусь помилку при встановленні ремня Г Р М. І може таке статися, що ці кулачки, вони м, е, при е, цьому вращенні двигуна, вони з'явиться тут напруга, тому що зустрівся клапан з поршнем, і ці кулачки можуть, наприклад, трошечки провернутись, чи дуже сильно провернутись. І двигун вже буде працювати е, дуже погано, чи м, зовсім не буде працювати, тоді треба його міняти. Щоб зрозуміти, е, просто зрозуміти, е, потрібна ди- дефектовка. Але е, як це зробити, якщо ми не знаємо, який кут потрібен бути? Е, Тож не дуже гарний варіант купляти новий. Для цього я записую це відео. Е, По-перше, що я хочу сказати. Тут у нас він встановлюється, це місце посадочної зв'язочки цієї на е, ремінь Г Р М. М, Це місце, м, е, де встановлюється вакуумний компресор. Е, Цей розпредвал, ця сторона за- е, зі сторони м, коробки передач, да, маховика з цього боку. Що я е, хочу сказати? Я можу встановити на ровному столі ось таким чином розпредвал. <clears throat> на ці брусочки, і можна чути, що він, в принципі, ну, нормально, він нормально коректується, він встановлюється. <clears throat> Для чого це? Ми можемо проміряти, який кут якого кулачка, який. Також, от, якщо у вас немає такого прибору, ви можете просто взяти такі брусочки, склеїти звичайний клей П В А. Тут кут сімдесят сім градусів, ровно сімдесят сім. І можна також перевірити, бо <clears throat> іноді достатньо просто перевірити, зрозуміти, наприклад, ось тут сімдесят сім градусів. Кулачок. Ага, тут у нас шпонка. Тут проміряти. Так. Е, хвилиночку. Так. Так, так, так. Зараз ми проміряємо. Тут нормально. Тут нормально. І тут нормально. Так, ну, всюди, всюди однаково. Це так, просто, ну, дуже швиденько, приблизно проміряти. Це новий розпредвал, я його тільки розпакував, Kolbenschmidt, сімдесят сім градусів. Тобто я міряв з цього боку, там, де шестерня <clears throat> рівня. Я брав цю сторону і цю сторону. Точно так кожен тут цю сторону, цю сторону. <clears throat> Але це таке приблизно. Це щоб перевірити, як воно співпадає всюди однаково чи ні. Можна отак от склеїти. Це я робив, бо я не знав, як мені перевірити. У мене не було нового. І я хотів старий перевірити. Я такі зробив два шаблончики, щоб <clears throat> коли з'явиться у мене буде можливість проміряти новий, щоб я такими шаблонами перевірив, наприклад, <clears throat> з новим співставив І я розумію, що це я робив по своєму старому розпредвалу, ось це. Я, воно співпадає з новим, тобто він, в принципі, ідеально кулачки розташовані, ніякі не прокручені. Тут у нас шість цілих шість десятих, шість крапка шість. Якщо міряти ось так, різниця шість градусів, крапка шість, шість запятая шість. Можна переміряти і зрозуміти, що якщо у вас ось, ось так воно всюди співпадає, то в принципі можна не, не боятись ставити, воно буде працювати, і будьте впевнені, що е, все нормально. <clears throat> Проблем ніяких немає з вашим розпредвалом. Бо іноді, знаєте, через те, що ви купили автомобіль і ви не знаєте, хто як там обслуговував, і може бути таке, що, наприклад, якийсь кулачок трошки е, сміщений, і ви не знаєте, як воно буде. Ну, наприклад, там трошки у вас двигун якось е, трясеться, ви не знаєте причину, це форсунка. Ну, так як, як ви розібрали, ви хочете перевірити все максимально швидко. Я буду міряти. Наприклад, почну з цього кулачка. Це у нас <clears throat> зі сторони маховика, зі сторони коробки, ця, цей бок розпредвалу. Так, і це вважається нібито перший кулачок. Перший кулачок. сто двадцять п'ять градусів. Перший кулачок з цієї плоскості. Так, другий. Другий я можу перевірити ось з цього боку. З цього боку буде у мене, зараз я скажу, мабуть, сто тридцять вісім. сто тридцять вісім градусів. Це другий. Третій. Знову міряю з цього боку. Так, третій. Зараз. Ну, мабуть, сто п'ятдесят три. Ось.
Ну, сто п'ятдесят два з половиною. Приблизно так. Так, четвертий я не можу перевірити, бо він дивиться вниз, мені незручно. П'ятий можу. П'ятий я буду міряти з цього боку. Так, п'ятий у мене виходить, ну, мабуть, ось, ось так. сто п'ятдесят крапка дев'ять. Так. Це я міряю, коли він, е, шпонка знизу. Не зовсім вниз дивиться, але вона дивиться трошечки в сторону. І розпредвал стоїть, як я сказав, він стоїть, він центрується нібито на цьому брусочку. Благодаря цьому розпилу і воно центрується. Я думаю, що це, в принципі, достатньо точно. Так. Я переміряв п'ятий. Зупинився на п'ятому, це було сто п'ятдесят крапка дев'ять. Тепер шостий буду міряти. Шостий у нас сто тридцять сім і п'ять. Це був шостий, сто тридцять сім і п'ять. Сьомий я не зможу перевірити. А восьмий зможу. Ось так. Міряю восьмий. Так, так, так. Ну що, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім і сім. сто п'ятдесят вісім і сім. Це восьмий. сто п'ятдесят вісім крапка шість. Так. От зараз сто п'ятдесят вісім крапка шість.
Може сім. сто п'ятдесят вісім, сім. Так, тепер я не переміряв е, сьомий і не переміряв четвертий. Для цього я що роблю? На сто вісімдесят градусів повертаю його. Знову воно центрується относительно плоскости. Я думаю, нормально, можна так вимірювати. Ну, якщо треба, я можу перевірити навіть більше, ніж перший я не можу. От з другого я почну з, з другого. сто п'ятдесят сім крапка дев'ять. Ні. Можна, думаю, зараз. сто п'ятдесят вісім крапка чотири. Це другий. Е, третій. Міряю третій. сто п'ятдесят крапка, іноді сім, іноді вісім. Десь середина. Це був третій. Четвертий. Четвертий сто тридцять сім і сім. П'ятий я можу поміряти тільки з цього боку. З цього боку. Мені буде зручно з цього боку. П'ятий міряю. П'ятий у нас <clears throat> зараз сто п'ятдесят три. Ну, приблизно воно. Ну да, сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три градуси. Так. сто п'ятдесят три градуси. Так. Шостий я не можу зараз проміряти. Незручно. Сьомий. З якого боку міряти? Ну, я можу поміряти, наприклад, Ну, з цього можу поміряти. Я з двох боків можу поміряти. Так, тут у нас сто тридцять один, ні, два, сто тридцять два і сім. Я думаю, ось такий показник. Можу поміряти з цього боку. Цей же ж сьомий кулачок приблизно так, ось так, сто п'ятдесят два і п'ять. Останній восьмий я міряю з цього боку. Так, тут у нас сто тридцять вісім. сто тридцять вісім градусів. Ось як воно розполагається. Стоїть ось так. Ну що, таким чином можна швиденько перевірити, чи можна встановлювати старий та експлуатувати. Також можна швиденько проміряти на новому посадочні місця, там, де буде воно, скажімо так, розпредвал постіль. Так, дивимося. Ось мій прибор. Він показує до соток точність. двадцять три дев'яносто шість. Ну, воно, я міряв вже, воно всюди буде такий розмір. двадцять три дев'яносто шість було. Було двадцять три дев'яносто шість. Ось. двадцять три дев'яносто шість. Можу подивити, подивитись, який буде кулачок, якщо його ось так проміряти. Так, тридцять вісім.
тридцять три, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Найбільше було тридцять дев'ять. Все. Я думаю, цього достатньо для того, щоб зрозуміти, чи буде він працювати, ваш вживаний розпредвал, чи потребує заміни. Успіхів! Ремонтуйте, ремонтуйте ваше авто, і нехай воно не ламається. Найкращого всім!